Щороку у першу неділю листопада в Україні відзначають День працівника соціальної сфери. З цієї нагоди вчора у Горішніх Плавнях відбулося невелике святкування, але з великою щирою душею.
У затишній малій залі міського палацу культури і творчості Горішніх Плавнів зібралися працівники й працівниці соціальної сфери, для кого це не просто робота у конкретно визначений час. Вони віддають душу і серце, опікуються підопічними, немов близькими і рідними. Квіти і щирі привітання з нагоди свята від міського голови Дмитра Бикова.
Шановні працівники соціальної сфери, вітаю вас із професійним святом. Соціальна робота – це щоденна допомога людям, які потребують особливої уваги і підтримки. Ця гуманна місія вимагає милосердя, терпіння і відповідальності. Дякую вам за те, що ви підтримуєте мешканців нашої громади, піклуєтесь про тих, кому важко, кому ця підтримка вкрай необхідна. І робите це щиро і професійно. І навіть якщо ваша робота непомітна для більшості, всі ми розуміємо, що без неї наша спільнота не була б стійкою і згуртованою. Бажаю вам миру, здоров'я і відчуття, що ваша праця справді змінює життя на краще. Зі святом!
Працювати у соціальній сфері – це дійсно покликання. За сумлінне виконання обов'язків у наданні соціальної підтримки населенню громади та з нагоди Дня працівника соціальної сфери міський голова вручив подяки кращим фахівчиням управління соціального захисту населення, Головного управління Пенсійного фонду України в Полтавській області, а також комунальної установи «Центр надання соціальних послуг «Калина». У складний для України час додалося роботи і соціальним працівникам. Від перших днів повномасштабної війни Горішні Плавні стали прихистком для внутрішньо переміщених осіб.
Хвилиною мовчання присутні в залі вшанували пам'ять усіх загиблих у російсько-українській війні і дякували тим, хто наразі захищає рідну країну і дає можливість нам жити і працювати. Очільниця управління соціального захисту населення Світлана Чернявська подякувала міській адміністрації за підтримку, а колегам з інших установ за плідну співпрацю.
Ми працюємо. Я вам дуже вдячна за вашу співпрацю. І, звичайно ж, шановні соціальні робітники, соціальні працівники.
Особливі слова лунали соціальним працівникам.
Кожного дня поруч з вами знаходяться ті люди, які потребують допомоги. Кожного дня. Так, це важко. Але, не дивлячись на те, що іноді сил немає у вас, ви кожному надасте допомогу. Тож хай побільше у вас буде кожного дня в роботі теплих посмішок, поменше бюрократії і побільше тепла і для людей, і для себе. Зі святом вас!
Чудовим подарунком для присутніх на святкуванні стали концертні номери творчих колективів міського палацу культури.